Цілили у президента у Херсоні. Російські окупанти обстрілюють місце, куди приїхав президент Володимир Зеленський, аби самому побачити масштаби катастрофи, яку заподіяли росіяни. Саме там відбувається евакуація мешканців затоплених районів міста. На оприлюднених фото і відео видно, що окупанти цілять у місце неподалік від заправки, де був глава держави. Про те, що саме туди ціляться рашисти, свідчить напис на банері «Запашна кава», яку розмістили на паркані затопленої заправки. Окупантам таки вдалося поцілити у житловий багатоповерховий будинок неподалік від того місця, яке відвідав президент.
Наступ обстреливают. Всего. О! О!
Наразі відомо, що внаслідок обстрілів Херсона попередньо загинула одна людина, двоє поранених. Ще четверо людей поранені в одному із сіл Херсонщини. Під обстріл у Херсоні потрапив головний рабин України Асман Моше Реувен. До слова, росіяни уже зловтішаються обстрілам Херсона. Пропагандистські помийки кажуть, що їм прикро, що Зеленському знову вдалося залишитися живим, очевидно натякаючи на спроби ліквідації президента раніше.